У мене є виведений загальний зал, де люди очікують до іспиту, де друкуються заяви. Люди готуються зараз до екзамену. Зараз будуть заходити в клас, якась група складає іспит або перескладає. Тут в мене є екзаменатор, є загальна картина класу.
Ось так за процесом складання теоретичних іспитів з водіння спостерігають у територіальному сервісному центрі МВС. Наразі в екзаменаційному залі встановлена одна відеокамера загальної фіксації. В подальшому тут їх може стати більше.
В подальшому планується встановлення в класі 4 відеокамер з повним обзором, щоб не було мертвих зон, і плюс з відео-аудіофіксації самого іспиту.
Також планується встановлення у класі приладу для ідентифікації обличчя.
Особа друкує відповідну заяву, вона фотографується, відповідно після тієї фотографії звіряється з паспортом, ідентифікується особа, і коли вона заходить в клас, щоб не тратити цей час на ідентифікацію повторну, значить, буде проводитися ідентифікація саме тієї особи, яка складає іспит.
Деякі зміни плануються і в практичній частині. Наразі в автомобілях, на яких кандидати у водії складають іспити, встановлена одна камера, яка фіксує салон та дорогу. Її хочуть замінити на камеру з кутом огляду 360 градусів, фіксацію звуку в салоні, трекером та відеореєстраторами попереду і позаду.
Планується додати ще камери, які будуть контролювати рухи чи всі кандидати водії, тобто як він саме нажимає на педалі, чи як він перемикає передачі, а також рухи інструктора, який сидить збоку, чи він йому не допомагає, не тисне на педалі, не перемикає замість нього передачі і таке інше.
Такі зміни свого роду допомагатимуть вирішувати суперечливі питання.
Це дуже потрібна річ, адже виникають суперечки з людиною, яка екзаменується. Наприклад, ти їй називаєш помилку, так, а вона не погоджується з цією помилкою. І реєстратор таким виступає суддею, чи це дійсно була допущена помилка, чи ні. Чи це була помилка екзаменатора. Також протягом 10 робочих днів може подана бути скарга на дії екзаменатора, якщо вона не погоджується з результатом практичного іспиту.
Варто зазначити, що в рамках оптимізації екзаменаційної діяльності планується також скорочення сервісних центрів, які мають право обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія.
Планується із 148 сервісних центрів, які є в Україні, діють на даний час, залишити біля 50, які мають обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія. Це з оптимізацією. Тобто залишаться саме ті сервісні центри, які найбільш обладнані, мають недостатню кількість транспортних засобів для прийняття іспитів, будуть обладнані технічними засобами контролю прийняття іспитів.
Ще одна законодавча ініціатива стосується обмеження у кількості спроб для складання практичного іспиту.
Кандидати у водії можуть складати практичний іспит, теоретичний не обмежено, практичний іспит 3 рази. Якщо протягом останнього третього разу не склав практичний іспит, особа йде на повторне навчання. Зараз, здається, буде даватися протягом 2 років, яких дійсне свідоцтво на практичну підготовку, здавати необмежену кількість разів. Але планується, що буде не 5 днів перерва, а 10. Тобто протягом року теоретично людина зможе здати іспит 36 разів, протягом 2 років 72 рази.
Всі вище перераховані зміни почнуть впроваджуватися влітку, але тільки в 4 областях держави. Якщо пілотний проект покаже себе добре, до кінця року він охопить всі регіони. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.